Все, я включила.
Так, дякую. Розпочинаємо, Анатолій Миколайович.
Да.
Значить, починаємо з 15-го питання працювати. У нас на порядку денному 15 питання. Це питання МТС. Значить, вони зараз продають всі свої об'єкти, передають дочірнім своїм підприємствам, об'єкти в вигляді телекомунікаційних вишок. Вони звернулись до нас просто змінити сторону зобов'язання в договорі.
Угу.
Це вишка в Хотянівці.
Угу.
Вона стоїть, як це об'яснити там, ну, це по Валовій, напроти сільпо з того боку.
Хто вместо МТС?
Вони називають Ukrainian Network Solutions.
Нічого себе, понятно.
Значить, вони змінюють сторону зобов'язань і приводять договір, який в них був, до відповідності нормативної оцінки, ставки орендної платні і всіх цих положень, визначених.
Угу. Не змінюється плата, уменьшується чи збільшується?
Ні, я думаю, що плата в них буде збільшуватися відповідно до нормативної оцінки.
Ні, я маю участок сам.
Ні, нічого не збільшується. Вони тільки сторону змінюють з МТС на Solutions.
Все зрозуміло, голосуємо.
Зміна сторони оренди.
Да.
Сторони оренди з МТС на що там?
Ukrainian Network Solutions.
Укрнація лучше.
Ну.
Голосуємо.
Прийнято.
Піддумаємося.
Піддубна Ніна, которая занимается цими ритуальними послугами.
Ритуальные послуги. А это где оно?
Так ми ж недавно не голосували.
На території больницы. Когда сервітут, у нього два. Один біля больниці, лікарні, один на території лікарні. Там біля моргу десь.
А напроти моря.
Угу.
Хто за? О.
Ну там же існуюча вона.
Да?
Тобто не нова, да?
Ні, это стоїть же на углу, блін.
Угу.
А это нормально вообще, что на территории больницы?
Повітряна тривога. Да.
Прям.
Больниця дала своє погодження.
Мгм. Как-то это просто так, чуть-чуть необычно.
Ну, а церкву.
Ну да.
Там сразу все якраз.
Ну да.
Як мене Людка казала, блін, Наташка, то я така, то, пущу по морю і завтра отпою.
Да.
Далі.
Да.
Да.
У Вадика в кабинете, комиссия проходит.
Не забувайте, що ви на камеру. Піщерін Андрій Євгенович, в нього оренда, зараз він хоче цю земельну ділянку викупити.
А де знаходиться?
Хотяновка, вулиця Валова, на углу біля фори, внизу в ямі там кафе у нього.
На углу біля фори.
2 сотки, 1,6, 165 квадратних метрів. Менше 2 соток.
Та що, Ріщенок типа было?
Ну то да, він же ж перед війною купив їх.
Ще раніше.
Хто за?
Так, кто? Все за?
Вова.
Я утримався.
Так, подожди, грошової оцінки. Шука за, Корнійчук за. О.
Я за.
Вова за.
А що Бойко це ви повідомили мені?
Приходько утримався.
Бойко.
Не може.
Вишгород тепломережа, внесення змін до рішення 2012 року про передачу в постійне користування. Тоді в постійне користування передавалось комунальному підприємству району. Наразі це постійно вже комунальна власність Вишгородської міської територіальної громади, тому вносимо зміни в зв'язку з переходом права на саму котельню з районної до міської. Вносимо зміни в рішення, передаємо в постійне користування.
Угу.
Хто за?
Так, тепломережа котельня, да?
Да.
А у пещеры на сколько соток где что?
165 квадратних метрів.
Ага.
0,0165.
0, 0, 165 метров.
1,6, да, получается, сотки.
Так, котельня.
Да.
За котельню все за?
Да.
О.
Да.
Приходько за.
Так. Передача в постійне користування котельная вторая, которая находится у нас на проспекте Мазепы.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сашко. Сашко.
Вітаю.
Саша?
Присаджуйся.
Нет, нет, нет. Присаживайся, бо я ухожу. Мне надо лететь просто. А кворума не будет.
Присаджуйся, ще одне питання.
Давай.
Я не нахожусь юридичним.
Так, 20 ти записав?
19.
Тільки 19 проголосували.
Плюс чи?
Так, тепломережа котельня 2, да?
Да, 20 тепломережа, котельна 2, Мазепа.
Саша, на тобі бумажечку.
Мазепа проспект.
Так а что тут управляющая компания, благоустрій?
Подожди.
Это что?
О, я вибачаюсь, це я, да, 19, да, вибачте, будь ласка, це я 20 переплутав.
Це 20, це 19.
19 це друга котельня.
Угу, 20-е что это?
20 земельна ділянка, яка знаходиться під приміщенням КП і благоустрою, передаємо в постійне користування. Там на Кургузова.
Ну, там то в заборі їх.
Да. Спільне користування.
Угу.
Хто за?
Був. Діма.
Я за. Так, все за, да?
Саша, ти як?
Никого Приходько.
Його нема.
23.
21?
Детальний план території, надання дозволу, вулиця Валова, площа близько 3 гектарів.
Це за туди, за авангардом?
Ні, ось це поворот на Водник наліво. Наліво поворот на Водник. Ви як в Хотяновку їдете, наліво поворот на Водник.
Так.
Зрозуміло, де це?
Де озеро?
Ну да, де озеро. А це навпроти.
Угу. З обратної сторони, так?
Алло.
Ну там теж поворот, типа вниз.
Ну, там поворот вниз, да, це воно.
І під що там хочеш перевести?
В них зараз 3,10, це для будівництва. Щас скажу, як воно правильно звучить. Воно зараз у них для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, а хочуть для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Ну, з комерції просто в комерцію в межах категорії.
Ну, так що давайте голосувати.
Хто за?
Я?
Я.
Я утримався.
Так, ДПТ Хотяновка. Раз, два. Так, три.
І це вправо, ти якщо повернув направо, правее чи вліво?
Два, три.
А лівій.
Вліво, да?
Да. Повернув направо і вліво.
Так, а ще раз, зміна чого на чого, скажи?
Там не зміна, розробка детального плану.
Ну,
Вони в заяві написали, що хочуть змінити з 0310 на 037. 0307.
310 на 037, да?
0307.
07, сейчас я не шо, ладно.
І по торгівлі, що там ще один якийсь комплекс буде, чи що?
Я не знаю.
Ну, все.
Ти не голосуєш, бо не тебе не. Ото наліво поворот є, як
Так, наступне 22.
Угу.
приїхав тя, і вправо перед самою Хотяновкою.
Угу.
Отут ліво озеро було.
Ясно.
Ну, забор заканчивается вліво, а це вправо. Якщо вправо повернуть, зразу з лівої сторони. Так я понял?
Ну, майже одразу, да.
Ну, чуть дальше там.
Через там 3-4 ділянки. 22 питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Це я вибачаюсь, не тут, як на Осещину поворот.
Ні, я ж казав, на Водній, там де озеро.
Угу.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється, ФОП Білоусову. Дві земельні ділянки хочуть змінити цільове призначення.
А що це значить змінюється? З чого не?
Змінюється з будівництва торгівлі на будівництво інших будівель громадської забудови.
А що там буде вже? Ресторан якийсь?
Столова.
Я цього не знаю. Це буде визначено, по-перше, проектом, по-друге, містобудівними обмеженнями і умовами, і по-третє, проектом будівництва, і потім вже тоді буде зрозуміло.
Ага, понятно.
Зараз ми змінюємо тільки цільове призначення.
Це торгівлю вбираємо, да?
Торгівлю обираємо, да, інша якась забудова громадська з'явиться в разі розроблення і затвердження даного проекту.
Понятно. Хто за?
Я утримався.
На заключну пропоную.
Добре, давайте.
Так, пум-пум-пум-пум. Значить, наступне затвердження технічної документації з інвентаризації, це і передача в постійне користування фонду комунального майна. Це бойлерна, яка знаходиться на Шолуденка 8А. Її будуть передавати в Червоний Хрест в оренду. Вони будуть звільняти приміщення, будуть
Ну,
Що за вас?
бібліотеки там на першому поверсі і будуть приїжджати.
так а де ця земля?
Шолуденка 8А.
Ну там, где хотели для детей-инвалидов сделать при Решнике.
Да.
Бойлерная у Яши во дворе.
Да, бойлерна.
І це гетто.
На Красный Крест ее передают.
Ну, планую на Червоний Хрест надавати в оренду.
Не, ну так а тут как вот, что тут?
Землю берет фонд коммунального майна, и фонд коммунального майна потом может сдать.
Тому що майно на фонді. Майно на фонді, він бере оформлює на себе земельну ділянку і потім передає в оренду Червоному Хресту.
Ну хорошо, а саме приміщення?
Так я ж про приміщення. Приміщення знаходиться у власності у фонду.
Приміщення уже на фонде.
А у фонду Нарті.
У Кусь, да.
Сегодня Червоный крест, завтра опять какие-то эти.
Так, давайте.
Ну, то все одно приміщення вже в этом, у фонді.
Я утримався, я не понимаю, в каком
Хто за?
Я за.
там фонде. А потом будет
Що ж?
Каскад Будінвест.
Александр страдать.
Це що? Це цементний?
Правильно.
Ну да. А что во дворе там тебе сделают?
Це завод залізобетонних конструкцій.
А батькам моим?
Там де ми їздили?
ЖБІ.
Да.
Я ж тоже там живу. Під вікнами.
Діма, Вова, ЖБІ.
Я за твои.
ЖБИ я за категорически.
Я за.
Хто?
Ты за?
Я утримався.
І останнє Єфіменка.
Принципово. Принципово.
Ну, що принципово?
Надо розібратися.
Єфременко, це що?
Треба поїхати, подивитися,
4 сотки садове товариство «Енергетик».
Ну то, куда мы выезжали.
що це таке вообще буде каскад буде.
Ми в прошлый раз їздили.
А, ви їздили?
Куди ми виїжджали?
Ну, ЖБІ, поняв де?
СТ «Энергетика».
Ну так а ви що там опять оці ями, як в тому році, или там 5 років назад, или там непонятно що.
Вверх, а. Давай, голосуйте, товариші, час.
Ота яма входить чи не входить, прихвачена, де дорога прихвачена?
Конечно, входить.
Входить в це.
Так воно в заборі
Да.
Ну то я, так чого ж ти мовчиш?
все.
Чого ти не доповідаєш мені?
А воно в заборі ж все. Яка яма?
Ну так я ж кажу, в заборі все.
Ну в якому заборі? Там загородити забор можна де хочеш вообще.
Правильно.
Ну, а там йде центральна дорога, отак от йде центральна дорога, і її отак загородили.
Правильно.
Ну, і це.
А біля Васі і його оставили метр проходу. З Васіної сторони вже.
А до річки щось оставили?
Ну, це Вася оставив.
Ну то вибачте, зачем таке вообще виносить?
В смислі, зачем виносить?
Ну, помниш прошле?
Ну, не знаю, ну, хай приведуть в порядок забори эти свої, а потім виносите.
А вже які порушення?
Тут, може, порушення і немає, а є, Вадик,
Менять?
О, тебе мінять?
для того, щоб.
Ну, я так розумію, що це питання.
Я за підприємців тільки за це і за.
Я так розумію, що це питання не до апарату, навіщо це виносять.
Так ти за чи утримався? Що мені рисовать?
Ні, ну понятно.
Я за. Я за, Дмитрий Вячеславович.
Все.
Ну, выступить я могу?
Єфременко.
Не, я просто знал, что писать.
Ну, мне скучно, уже уходить надо.
Станеш на сесії, вискочиш.
Заключно предложил.
Виступиш.
Да нет проблем.
Кого?
Єфременко.
Ефременко.
Це що таке?
Заключно?
А то куда выезжали на СТ «Энергетик» 4 сотки.
Що, та голосуємо, що заключно.
Хочу разобраться.
С кем?
А.
На кого на заключение?
Все?
Єфременко.
Все, всім вдячний.
Що це? Ні, так
Комісію можна вважати, що
СТ
подождите.
відбулась.
«Энергетик», старая хата, 4 сотки.